Герої не вмирають, герої поміж нас. Попович Микола Степанович, позивний «Снайпер». Стрілець-снайпер окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 30 серпня 2001 року у селі Петранка Рожнятівської громади, що на Івано-Франківщині. Був четвертою дитиною з п'яти в родині. Навчався у Петранківській загальноосвітній школі, захоплювався географією, займався спортом, грав у волейбол та футбол. Любив ловити раків і ходити в ліс по гриби. Вчителі й однокласники згадують його як товариського, чесного і дуже скромного хлопця. Коли старші сестри повиходили заміж, Микола став для батьків справжньою опорою, допомагав по господарству, був працелюбною і доброю дитиною. Після 9 класу вступив до Калуського вищого професійного училища номер 7, здобув фах слюсаря з ремонту автомобілів. Їздив на заробітки за кордон, працював на будівельних роботах. З початком повномасштабного вторгнення Микола, не маючи військового досвіду, не будучи призваним по мобілізації, усвідомлюючи всю кривавість війни, приймає рішення і 28 лютого 2023 року йде на фронт добровольцем. Цей крок він обдумував протягом 6 місяців. Мама плакала, чому не сказав про наміри, лише відповів: «Ви б, мамо, не дозволили, я знав». І додав: «Не плачте, я повернусь, я обіцяю, я сам вибрав цю дорогу, ви ні в чому не винні». Позивний «Снайпер» обрав не випадково. Його тато служив снайпером в Афганістані, де отримав поранення. Навчання проходив у центрі Десна, що на Чернігівщині. Там підписав контракт на військову службу та склав присягу на вірність народу України. Служив стрільцем-снайпером військової частини А-0222, що дислокувалася в Києві. Звідти його з побратимами відправили на Донеччину, у місто Авдіївка. Упродовж 24 днів ніс службу на спостережному посту. Батьки згадують: ми жили від дзвінка до дзвінка, від повідомлення до повідомлення. Побратим Діма Челепіс, позивний банкір, розповідає: Микола був надзвичайно добрим, приємним у спілкуванні, відкритим до розмови, чесним і відвертим, сміливим бійцем, готовим прийти на допомогу будь-кому з побратимів. Ми разом планували взяти відпустку, зустрітися не на війні. Однак боєць загинув 17 травня 2023 року під час виконання бойового завдання. Побратим Олег Чоловський, позивний «Гуцул», згадує: хлопці були на посту. Коля і Сергій Кришталь, хлопець з Миколаївщини. Обстріл позиції, миттєва смерть від осколкових поранень. Операція з евакуації тіл тривала 6 годин. Спершу ніс Колю 2 кілометри на плечах, потім повернувся за іншим хлопцем. Тоді був поранений і друг Діма Челепіс. Воїн згадує: я дійшов до точки евакуації. Коли очікував, щоб мене вивезли, почув по рації про двох важко поранених і одного двохсотого. Лише через 2 години у медпункті я дізнався, що двохсотий саме Коля. 22 травня на Рожнятівщині родина та сотні жителів попрощались з 21-річним героєм. На похороні його мама сказала: «Дай Боже, щоби жодна мати не хоронила своїх дітей». Життя Миколи було, мов блискавка, таким же яскравим і таким же коротким. Вічна йому шана, герої назавжди поміж нас.